Так, ну що, тоді давайте розпочнемо. Ярина просилася бути в перших, так сказати, рядах доповідачів, тобто, ну, ми надамо їй слово першою. Значить, Ярина Мамчур, Віта Вікторівна Іванова, Гураль і Геннадій Іванович Монастирський. Значить, я правильно зрозумів, доповідь називається «Дослідження топології поверхні періодичних металевих структур за допомогою інтерферометрії білого світла». Так?
Так, так, саме так. Угу.
Так, значить, зараз дев'ять нуль п'ять. Ярина, прошу.
А, добре, звісно. А, так, а, чи бачите ви мою презентацію?
Так, бачимо, бачимо презентацію.
Угу.
Будь ласка.
Отже, а, як вже було згадано, доброго ранку всім, як вже було згадано, тема моєї доповіді сьогодні – дослідження топології поверхні періодичних металевих структур за допомогою інтерферометрії білого світла. А мене звати Мамчур Ярина, буду рада відповісти на всі питання після закінчення моєї доповіді.
Будь ласка, починайте.
Так. Отже, перш за все, що мається на увазі під час дослідження топології періодичних металевих зразків? Мається на увазі, що ми досліджували поверхню, в нашому випадку дифракційних ґраток, які були напилені на, на органі... на органі... тобто це був, це була металева ґратка на органічній основі. Як ви можете бачити на, на, на зображенні ліворуч, ми мали доволі широкий спектр ґраток, з якими ми працювали. І як ви можете бачити праворуч на звичайному мікроскопічному зображенні, їхня структура була, була доволі дрібною, тому нам, нам необхідно було визначити їхні, їхній ну, профіль їхньої поверхні і сталу ґратки за допомогою більш точних методів, ніж звичайна мікроскопія. Але загалом всі описані тут методи стосуються не лише таких специфічних а, структур. Так? А, чому взагалі ми хочемо дізнатися форму, е, наприклад, тої самої дифракційної ґратки? Тому що ем, від форми періодичної структури сильно залежить результат е, дифракції. Відтак, наприклад, у нашому випадку від форми, від, фор, від профілю е, поверхні залежало розташування е, дифракційних аномалій. Е, як ви можете зараз бачити на екрані, е, це е, форма, е, на, на графіку зображена форма залежності е, інтенсивності е, нульового е, інтенсивності е, відбити, е, відбитого нульового порядку дифракційної ґратки. Так? Тобто це інтенсивність нульового порядку і а, ось цей, а, оце зниження до нуля – це дифракційна аномалія. І ця дифракційна аномалія, вона розташована зовсім в різних місцях і має, і ширина цієї аномалії теж абсолютно різна, залежно від того, у нас синусоїдальний профіль, широка трапеція чи вузька трапеція, це форми наших штрихів дифракційної ґратки. Тому в нашому випадку, коли ми, ми досліджували якраз дифракційну аномалію таких зразків, і нам було важливо зрозуміти, яка, яка саме форма профілю нашого конкретного, наших конкретних дифракційних ґраток. Але загалом ми можемо використовувати інтерферометрію білого світла не лише коли ми говоримо про дифракційні ґратки, взагалі, коли ми говоримо про елементи волоконно-оптичного зв'язку, елементи інтегральної оптики, дифракційні оптичні елементи або підкладки лазерних дзеркал. Тобто тоді, коли у нас контактні методи застосувати неможливо. Якби ми застосували контактний метод для вивчення дифракційної ґратки, на ній би це залишило подряпину, зруйну... частково зруйнувало би структуру, що, звісно, не бажано. Можемо порівняти інтерферометрію білого світла з атомно-силовим мікроскопом. Чому не просто не використати атомно-силовий мікроскоп? Ну, справа в тому, що взагалі використання атомно-силового мікроскопу є доволі дорогим методом дослідження, і він потребує доволі високої кваліфікації оператора. Інтерферометрія, вона є більш економною і менш е, ресурсозатратною в плані е, роботи оператора. Зараз поясню трошки чому. Справа в тому, що е, ну, інтерферометрія білого світла взагалі, чим, чим вона відрізняється від звичайної лазерної інтерферометрії? Справа в тому, що коли ми говоримо про більш такі звичні для нас методи інтерферометрії, ми говоримо е, про інтерферометри, джерела у яких е, це лазери. Чим особливі лазери? У них висока е, когерентність, е, висока довжина когерентності променю. Чим це добре? Тим, що ну, загалом нам не треба узгоджувати а, довжину оптичного шляху в двох а, плечах інтерферометра. Це дуже зручно а, для там, наших вимірювань, але це може бути і прокляттям, і ем, благословенням, тому що якщо ми говоримо про а, вивчення, наприклад, рельєфу поверхні, якщо нам а, метод е, вимагає від нас більше е, роботи, то це значить, що а, потрапити в точку е, фокусу надзвичайно складно.
Чим це ж, чим це може бути добре? <clears throat> А це може бути добре тим, що ми дуже точно знаємо висоту, на якій, <clears throat> не висоту, перепрошую, відстань, на якій ми перебуваємо. В інтерферометрії білого світла ам, оптичний шлях в обох плечах інтерферометра має бути обов'язково узгоджений через те, що довжина когерентності доволі низька. Але це дозволяє нам визначити висоту, на якій, ну, тобто висоту поверхні, яку ми досліджуємо, з точністю приблизно до одного ангстрему. Ем, загалом зменшення довжини когерентності променя, який ми використовуємо як е, джерело, дозволяє нам а, краще розділяти, де у нас максимум е, контрасту інтерферометрійної картини. Зараз на екрані ви бачите формулу а, для визначення для довжини когерентності, де лямбда – це середня довжина хвилі, а дельта лямбда – це ширина смуги випромінювання джерела. Відповідно, якщо ми говоримо про біле джерело, ширина смуги випромінювання доволі велика, довжина когерентності низька. Тому а, це в нашому випадку плюс. Ем, відповідно, е, чим же ж тоді інтерферометрія білого світла простіша, ніж той самий атомний силовий мікроскоп? Справа в тому, що всі, все, ем, більшість роботи у цьому випадку виконує ем, набір програмного забезпечення. Будемо висловлюватися так. Справа в тому, що для того, щоб виконати вимірювання профілю, нам необхідно ем, поступово змінювати відстань від а, досліджуваного зразка е, до, а, ну, власне кажучи, об'єктиву. Це е, наше об'єктивне плече е, інтерферометру. Коли ми змінюємо цю довжину, то в фокус потрапляють все нові і нові і нові е, точки на нашому зразку. Відповідно, якщо ми можемо з достатньою точністю змінювати відстань від нашого зразка до об'єктиву, то ми можемо з достатньо високою точністю ем, бачити, як вони входять, як різні точки на різній висоті входять і виходять з фокусу. Таким чином, якщо ми виконуємо е, достатньо велику кількість вимірів, ми можемо зібрати ем, цілісну картину е, зображення, цілісну картину поверхні. Ем, якби ці е, вимірювання виконувалися вручну, це б займало години часу. Але, на щастя, цей процес автоматизований. Наприклад, в інтерферометрі білого світла, використаного нами, а, а рух зразка виконувався за допомогою п'єзоприводу. Ем, відповідно, е, крок, е, з яким ми могли визначити різницю висот, це був, е, це було близько, це були одиниці ангстрем. Е, Але ем, в цьому випадку нас більше цікавила роздільна здатність не глибини, а в площині, так? Тому що нас цікавило, звісно, нас цікавила форма профілю, але також нас цікавила стала ґратки. І, на жаль, роздільна здатність в площині трохи менша. Вона у нас вимірюється одиницями мікрон. Які вимірювання, ну, тобто, які вимірювання були проведені? Як, як ви могли бачити, перед нами був доволі великий набір зразків. Ми із цих зразків вибрали всього тринадцять для вимірювання. Це були, це були зразки, обрані нами на попередніх дослідженнях. Ті зразки, у яких ми спостерігали дифракційні аномалії. І серед ці зразки були невідомої для нас форми і з невідомим періодом. Серед досліджених зразків було отримано вісім двовимірних зразків, п'ять одновимірних. Ви можете зараз бачити ліворуч двовимір... приклад двовимірного зразка, а, а праворуч приклад одновимірного зразка. Для кожного зі зразків були зняті також періоди ґратки. Тобто для одновимірних зразків ми знімали період ґратки в одному напрямку. Було визначено, що наші, наші п'ять ґраток мають період п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять мікрон відповідно. І вони мають доволі цікавий профіль, який а, не є трапецевидним, але загалом а, ну, він, принаймні, якщо вибирати, до чого він близький, то до трапеції. А так само такі самі, такі самі вимірювання були проведені для а, двовимірних ґраток, тільки в цьому випадку період був визначений в двох напрямках. А, в напрямку О Х період залишав, ну, не було ніякої закономірності. В періоді він коливався між п'ятьма і п'ятьма з половиною мікрометрами, а в напрямку О Y період коливався від півтора мікрометра до п'яти мікрометрів. Ви можете пам'ятати, що я згадувала те, що точ, ну, роздільна здатність в площині у нас в одиницях мікро, мікрометрів. Тоді як ми могли отримати період в півтора мікрометра? Так? Тобто звідки взялася ця половинка? Це доволі цікава історія. Справа в тому, що ем, чим визначається ця роздільна здатність? Якщо ми е, спускаємося нижче, ніж два мікрони в цьому випадку, то ем, піксель на а, матриці камери є доволі великим, і він просто з'їдає частину рельєфу. Тобто ми не побачили різницю між двома точками, тому що вони, різниця між ними просто менша, ніж розмір пікселя. Але з цим можна боротися до певної міри. Наприклад, ось це зразок із найменшим періодом, який ми, ми змогли дослідити. І що відбулося? Ми його обернули на невеликий кут відносно нормалі. Що це нам дало? Це дозволило нам е, примусити наш, ну, якби нашу відстань, яка займає насправді менше, ніж один піксель, зайняти два пікселі по діагоналі. І таким чином це дало нам змогу, принаймні, побачити, яка це структура. А, це дозволило нам виміряти цей період ґратки, який дорівнює півтора мікрони, але з іншого боку, це залишило так само і артефакти. Як ви можете бачити, оці голочки такі на, на зображенні періоду вздовж осі О Х, це якраз і є артефакти пікселів. Тобто це такий спосіб, який, знову ж таки, має свої і позитиви, і негативи. В той час, як ми можемо визначити цю меншу відстань, але ми втрачаємо точність вимірювання взагалі форми профілю через те, що пікселі не співпадають із напрямком нашого зразка. Загалом, під час дослідження було визначено, що роздільна здатність цього інтерферометра становить в площині становить два мікрометри, але за, з використанням спеціального програмного забезпечення і з цим поворотом зразка на невеликий кут відносно нормалі можна досягнути невеликого покращення роздільної здатності, в цьому випадку отримати зображення з роздільною здатністю до півтора мікрометра. Особливу подяку хотілося б висловити на нашим колегам із заводу «Арсенал», які, власне кажучи, надали нам інтерферометр для цього дослідження. А, а на цьому моя доповідь завершена. Буду рада відповісти на ваші питання.
Я- Дякую, Ярина. Будь- Будь ласка, запитання, у кого є?
Ну, я можу не, не питання, уточнення.
Угу.
Мене нормально чутно?
Так, так, я вас прекрасно чую.
Чутно, чутно, да.
Так, ну, питання таке. Ви, Ярина, порівнюєте цей метод з атомно-силовою мікроскопією. В атомно-силовій мікроскопії, як ви сказали, там по висоті а, этот, роздільна здатність а, ангстреми, а латеральна здатність там нанометри, ну, субнанометри. В той же час у вас, відповідно, параметри вашої структури мають порядок мікронів.
Угу.
Так в даному ж випадку краще підійшла би скануюча електронна мікроскопія.
Угу.
В такому випадку тоді краще порівнювати з методом скануючої електронної мікроскопії, там субмікронна роздільна здатність.
А, е, так, ви на, в плані роздільної здатності, напевно, скануюча електронна мікроскопія була б більш близькою, але а, ось, скануюча електронна мікроскопія а, включає потік, е, ну, наскільки я розумію, а, скануюча електронна мікроскопія включає в себе більш а, активний потік е, електронів.
Ні, ні.
Е, тому е, я, на жаль, не впевнена, як вона... Е,
Ні, е,
Ні, якщо мова тільки про е, границі роздільної здатності, то ну, мож- можливо, можливо, так.
ні?
М, Але ж тут ми говоримо про безконтактні методи. Вибачте, що я ем, вплуталась.
ні, так скануюча електронна мікроскопія вважається теж безконтактним методом, тому що енергія до потоку електронів, вона невисока, вона не руйнує абсолютно ніяк, майже не взаємодіє.
Н- м, Ну, ну,
Ну, взаємодіє, але ніякого впливу відчутного не, не здійснює.
ну, відчутного ні. Ну, а, е, ще ж мова про вартість. От Ярина, мабуть, випустила про е, вартість цього дослідження. Тобто, ну, тут не порівняти е, вартість дослідження е, роботи на інтерферометрі з вартістю електронної мікроскопу.
Ну, дискусійне теж питання.
Та ні, чому? Ну, це
Давайте, давайте ще запитання Ярині, будь ласка.
Добре.
Більше нема за...
Можливо, побажання. Єдине, що більш дотримуватися регламента, значить, Ярина трошки перебрала, до наступних побажання, значить, в десять хвилин вкладатись.
Так, так, дякую, дякую. Значить, наступний у нас, подякуємо Ярині, і наступний у нас доповідач е, Березніков.